Всім доброго дня. Ось сьогодні чудовий ранок. Як бачите, курочки вже ждуть, щось чекають, чекають. Що ви чекаєте? Що, я вам насипав, все з'їли, да? Да, бачу, повигрібали, все повиїдали. Надо їм щось вже готувати. Ладно, щось приготуємо. Зараз спочатку самі позавтракаємо, бо я їх вже трішечки покормив. От. Вони вже перекусили, так сказати. Тому зараз зробимо собі що-небудь. Ой, блін, десь тут редиску бачив учора. Ось, дивіться. О, о, бачите, яка добра. О, підросли оці три штучки, пам'ятаєте, вони такі маленькі були, дивіться, які вже добротні. Ну, хороші які. Оба. Та. А ні, це якась не дуже, блін, маленька. Ну, нічого. Нічого. Піде. Треба піти подивитися, може там красні ще є. Якісь сосулі. Оп. Оба. <coughs> Да, красненькі, дивіться. Оп. А ну вилазьте. Ти ба, які крепкі. О, дві такі. Ну, блін, більш-менш, коротше, піде. Піде. На салатик те, що треба. Покусані. Дивіться. Є мої мурашки, блін, везде. Задовбали. Все вони жруть, ці мурав'ї. Ой, о, все добре, дивіться, яка торчить прямо здоровенна. О, так то що надо. Красота.
Так, ось такий у нас сніданок. Макарошки з яйцями. Яйця вже скінчились, треба купити. О, з луком і багато салату. Ось так.
Дуже смачно у нас буде.
Хлібець. Да, по Коліному рецепту без тарілочки в пакеті.
Так.
І майонез.
Угу.
Все, сідаємо снідати і треба щось робити. У нас така краса на вулиці.
Фух, ну що, ребятки, якось так. Все, стіна розобрана. Кирпичики треба трішечки ще убрати. Бочки переставив. Коротше, треш, що тут робиться в цьому старому будинку. Ну, нічого страшного. Якось все зробиться. Ось тут стояла плита. Ось, і як бачите, що за плитою творилось, коротше. Вони в плиту нарили, за плиту нарили. І плюс тут, я так розумію, нарушили стіни. Розумієте, вони все перерили, перегризли. Нарушили стіни. Чого тут стіни почали просідати ось зовсім і, і ламатись.
Ось, короче, і стіна відійшла, як бачите, ось. Ну, ми бачили тільки тріщину, да, ну я бачив тріщину, да, ну що під тріщиною було, то це ось. Оба. Видно, да? О, ось. Що було під тріщиною, бачите? Штукатурка держалась, а стіна там шт, ушла. Ушла і хоче впасти. Ось тому щось треба за цим углом срочно зробити. От. Дуже срочно. Надо, получается, над вікном розібрати, надо цю часть розібрати. Угол дома підперти, на балку поставити якусь балку. Е, я б даже, знаєте, що піддомкратив, трош, трішечки підняв. От. Щоб воно було якось. Правда, знаєте, що зробиться? Нарушиться криша. Криша та рівно зроблена вже. Криша нова. Ой, не знаю, ребята, будемо дивитись, що будемо робити. Може, не буду піддомкрачувати просто. Просто його е, впру, щоб він не впав. Получається, треба оце діло обрушити все з вікном, це над вікном часть. Ось, і під вікном. Ну, під вікном тут теж, тут, тут просто тут нема нічого. Там пусто. Ну, ну, я, можете бачити. Під вікном там нема нічого, як бачите. Ба- я бачу вулицю. Ось. Якось я вам скажу цікаво. Цікаво, знаєте що? Дивіться, я зараз стану біля підвіконника. Ось моє коліно. Щоб ви розуміли, да? <laughs> Підвіконня по коліно. От. Тобто, зрозуміло, да, що це дуже низько для вікна. Ось, я не знаю, як воно тут було. Ні, воно було вище, тому, понятно, я тут пол залив вище на кухні. Бачите, різниця є. Але цей пол зрівнявся з цим полом. Тому я не знаю, як це воно, як це воно так. Ну, коротше, ладно, то все ерунда. Одним словом, я вам показав, що треба робити. Треба робити.
Ось я красива яка. Намазалася всіми своїми кремами. Ось, що, у нас відео день в день, як кажуть, да? О, бачите, що у нас за красота. Убираємось, прибираємось. Зі старого дому все виносимо, там якісь книжки, блін, нафіг нікому не треба, ну, ті, які не треба. Потім <clears throat> диски оці, понятно, да, що раніше було диски. О, це ж було щось з чимось. Тоже нафіг на свалку, все на кучу. У нас фазан, кстати, клубнику їсть. <laughs> О, я подозрівала, що то був фазан. Ні, і ці добре стараються, шпаки. Але ж фазан у нас тут живе. І вона приходить, ну вона, дівчинка, приходить пасеться у нас там на клубніці. Ладно, якщо б вона просто їла, вона її зриває і кидає. Ну, дуринда. Так, взяла ось у мішки. Зараз великі оці бутилки буду складувати, складувати, складувати. Маленькі буду викидувати. Бо Маленькі, в принципі, нарізати можна в будь-який момент, а от великі треба залишити на той рік. Там воно ми вже, хоч і сонечко, поливаємо, бо, фу, бо потім не вистачає у нас ні часу на цей, щоб поливати. Ой, яка стрікоза вже літає, добра, така красива. Коротше, щось ми робимо. І треба все і швидко, і швидко, і, і все на кучу. Так що хватаю зараз оці всі бутилки, складую в мішочки. Оце там пособираю все. І вперед із пісенькою. І далі на уборку. Так, ну все, з города всі поприбирала. Ось такі половинки склала сюди, в мішок. Ці на викид. А це зараз розберусь, це все, що воно тріснуте. Відра, оце все, всяка трахамудя, яка вона тріснута, негарна. То зараз повибираю, якщо що, складу, і хай воно до наступного року лежить. Але ж бачите, що, як показує практика, що заморозки бувають. За кого? А, сказала, тетя Таня сьогодні розказала. Я думала, що тільки дівчинка ходить сюди під'їдає. Ні, зранку, зранку. Тетя Танечка ж раніше просипається, чим ми. Каже, такий красивий, хвост розпушистів. Тут ходив, ходив, потім голову підняв серед клубніки і роздивлявся всіх. Ось так. Так що <laughs> полуничка у нас з'їдається цими фазанами. Ну, йому для гарного кольору треба, да? <laughs> Ну, що таке. Сьогодні, може, Тетяна зайде, трошки розсади дам, бо мені оця вже начебто і не потрібна. У мене такої вже багато. Ну, я такої насадила. Тепер мені треба розсаджувати оцю, бо там же ж різні кольори є, є і рожева, є і це. Це в основному я садила такі, щоб вони були гарні в баночку. Оце мені саме головне. Е, тепер мені осталось посадити такі, щоб рожеві, гарні, вкусні, чи на томатний сок, чи на заправочку. І такі жовтенечкі трошечки. Буквально небагато буду. М- моя задача посадити, щоб баночку було, щоб на томатний сок було, на заготовки, понятно, да? Таке. Місця залишилося мало, будемо дивитися. Морква не вийшла, мені сказали, посадіть моркву ще не пізно. Не буду мудохатися з тою морквою. Надо було раніше мені думати, я вже ой, подивилась, почитала в неті. Надо було, що мені робити? Горошек. Бачите, горошек у мене. Там горошек, тут горошек. Він же відходить. Він зараз віддасть свої вкусняшки і відходить. Надо було проміж нього, між ряддя, садити морковку. Це було б класно. Моркву садить, да? Воно, горошок ми поливаємо завжди, і горошок виходить, що хоча б тоді, коли я підгортала його, коли там можна було, ото треба було по міжряддю, здрасте, куди ти полетів, садити моркву. І поки би Морква підіймалася, якраз воно ж, бачите, як воно добренько закриває цей горошок друг дружку, і виходить міждоряддя завжди мокреньке. То воно би було класно. А зараз що вже казати, там уже <clears throat> по міжряддя е, в цьому, ну, понятно, да? В горошки вже туди і не пролізу. Ну, разве що так, ото насипати семян і зверху землею присипати. Ну, коротше, ерунда якась виходить, одним словом. Ну, значить, в цьому році без моркви. Не буду я мудохати собі мозг виносить з цією морковкою. Зараз бур'ян попре такий, що я ту морку, моркву і не знайду. Чого моркву садять пораньше? Тому що поки бур'ян, поки він набере силу, це лабада чи лібіда, як вона називається, зараз же вона моментально пре вже. І поки вона набирає сили, то морква встигає пролізти. Я її тоді бачу. А якщо зараз я її посаджу, ця лабада і все остальне, вона раніше полізе. І я моркву зовсім тоді не знайду. Коротше, є тут свої нюанси, одним словом. Так що так. Все, нашу бутилку. А, і ще он, як я зв'язала. Дивіться, вірніше, Коля зв'язав. Я придумала, Коля зв'язав. Зараз, дивіться, черешенка. А, тут працюють у нас шпаки, там по верхам з'їдають. Ну, головне, щоб вони по верхам тільки. Ну, га?
Ти кувалду не бачила? Кувалду не бачила?
Ні, кувалду не бачила. Ти її до мамки не забирав?
Ні.
Не знаю, таке не бачила. Що ти їй міг робити? Споминай, що міг робити. Бачите, тільки по верхам об'їдають. Ну, якщо тільки по верхам, хай об'їдають, щоб їй не так важко було. А ось те, що тут, от понизу, щоб вони тут. Бо вони як налітають, боже, вони ж її, вони ж її обдирають і половину роняють, воно валяються, бачите? І воно валяється, і воно воно валяється, і воно воно валяється. Річик потім ходить, доїдає. А потім на дорожки сре. Зараза, блін. Коротше, оце так зібрала. І ось отак. Бачите, за ручки позв'язували. Отак от. Я ж кажу, моя ідея, Коліна ісполнення. Ось. І добре. І все. І тепер можна і спокійненько е, зв'язати і положити десь на зберігання до слідущого року. Бо це якщо б я в мішок піхала, то, звісно, я б його не допіхала б все. Все, лишнє викидуємо, нужне залишаємо. Так що ось таке. А що робити? Треба якось двигатися. Двигатися треба, щоб воно не було в житті. А движення – це життя, як кажуть. Фу, погнала далі брати бутилки та нести в мусорку. Сьогодні мусора назбираємо, я так розумію, дофіга й трохи повеземо викидувати. Ой, копець. Дивіться на оцей копець. <laughs> Оце, блін, для хейтерів це вообще прямо масло масляне. Так, ну що, повитягували, розібрали. Все, що таке можна було тут розібрати. А це, звісно, капець, дійсно. Бо тут собиралось, воно собиралось, собиралось. Ну, все ж нужне, ви ж бачите? Все воно нужне. Куди не глянь, все нужне. Ось, це ж теж не викинеш, правильно? Це все нужне. Короче, тут варежки, перчаточки. Тут э, сковородки старі алюмінієві. Ой, тут у нас э, полив. Тут у нас ракушки. Це все у нас ракушки, це ми за декілька років набрали собі. Ось. Тут ми збираємо все мішки повивозимо. Там поливочні діла, там те, там все. Ну, це все нужне. То у нас від басейна. Ось, навіть воно якісь штучки є. Ну, це таке у нас було для, думали, може якесь, ну таке, знаєте, для красоти десь. Не їсти, не пити з нього, а так може десь для красоти. Якось локацію якусь устроїть. Ну, хай воно поки буде, не викидаємо. Так, все, що можна було, практично по ви, ви, витаскували, ще там ще нужно, бачите, щоб добратися до отої стінки. Ось, щоб дивитися, що з нею робити, з цим углом. То там ще нужно воно, раковину витягнути. Таке, коротше. В общем. Ну, як бачите, це, це оце, воно ж все тут поли глиняні. Ну, в смысле, воно просто, ну, то есть тут навіть полів не було, щоб ви розуміли. Це ось кусок оцього пола, це вже ми клали. А тут е, це ж була пристройка така, все таке непонятне таке, чи сарай, чи щось таке. І ми тут держали коровку. Коли тільки, ну, купили це все, то ми тут коробку держали, тому ми і стелили здесь пол. Ось тут у нас був, був нормальний. Ну він таки залишився, бачите, цей пол. Ще не перегнив. І був тут у нас вивод води. Отам от. Ну, коротше, було у нас діло. В общем, да. Тепер оце ж, бачите, <clears throat> угол він переклав. І це тепер треба оце там робити таке саме з цим углом. Ну, щоб добратися до того угла, нам треба оцей кусок якось, якось щось з ними порішати. Тому зараз дорозбираємо. Жалко оце стекла, вікна гарні. А тут у нас куча зеркал. Куда його девать, вообще непонятно. Це ж так, вигрібаємо, загрібаємо. Викидуємо, загрібаємо, вигрібаємо. Ну, так от. Ну, вже тут місце освободили, ви бачите скільки. Все вже практично пусто. Усім доброго ранку, дівчатки і хлоп'ятки. У нас сьогодні класно, у нас пасмурно і двадцять градусів показує. А сьогодні що у нас за день сьогодні?
Божечки, я навіть не знаю, що за день. двадцять третє, двадцять четверте. двадцять четверте, начебто. Вчора ми працювали, працювали, все в мішки складали, все десь виносили, десь щось вивозили. Ось. Багато чого зробили, там дирамаху таку <laughs> вибили. Боже, всі в пилюці вчора були. Потім в город нам треба було їхати. З'їздили ще в город. Ну, відео так я вам вчора ніяке не виклала. Бо вчора, ну, якщо чесно, у мене було, знаєте, як таке замахане состояние. Воно. У-у-у, яка гарнюня. Сьогодні це все треба добити, доробити. Ось. І щось далі робити. Це ж, це ж не п'ятихвилинне діло оце все розбивати, блін. Ось, так що такі у нас справи. Ну, зато, зато вже якось щось здвинулось куди, з якоїсь точки, бо воно все відкладалось, відкладалось, думається, ну ось, ось якось надо, ну ось, ось, і, і ось, ось, і ось прийшло, <laughs> прийшов час, як кажуть. Коротше, і вечір я вам уже вчора не записувала, бо ми його вирішили зробити, так сказати, тільки для себе. Вчора, вон, бачите, робили мангальчик, пожарили трошки м'язка, та сіли, посиділи. Ну, у нас <laughs> в десять світло від, відмикають, то ми швидко посиділи до десяти. Ні, в одинадцять, начебто, в одинадцять. Ну, ось. Що хочу показати вам? Ось що. Ви бачите, які гарні, заквітли вже. Заквітли. І он які заквітли. Ось тут теж красненька така, воно. Ось це морковний такий, чи лососєвий, не знаю, як він називається, але дуже гарний. Мені подобається. Ось такі гарнюсінькі. Бачите? Це щось, а, ця буде жовтенька, воно вона один, одненький цвіт випустила. Щось її, воно чи їсть, чи що, треба опять бризкати їх. Да, вони, вони хворіють, бачите, на листиках є цей. Вже ж бризкали. М-м, ще раз треба. Ця буде красна, і вон красна, і та красна. Ну, ж у нас тільки розова, лососєва і жовта посерединки, а то все, всі красні з різними оттінками. Ну, так вийшло. О, ця розквітла у нас, бачите. Гарна, пригарна. Ось така. Клас. Це ж чайна роза, але вона така, бачите, кущова, дивна така, гарнюсінька. І ось вона теж розквітла класно. Це в нас должна бути плітучка. Ну, така велика повинна бути. Ну, будемо сподіватися, що згодом розростеться.
Ось, бо вона не хотіла зовсім, а зараз вон щось, щось пішло. В общем, я, якось щось робиться, якось, ой, вчора повидирали ми вже всі свої лютики, бачите, повністю, воно на кучі валяються. Бо, якщо чесно, вони вже відходять, і воно вже, знаєте, як і некрасиво, і вже треба якось його щось з ним порішати, щоб воно пускало нове листячко. Воно коли пусте нове листячко, одразу стане гарно. Ось такі гарнюсінькі, такі гарнюсінькі вообще. Це ж надо, це ж просто якесь чудо-юдо. Такі класні. А ввечері вони, вони такі яркі-яркі, я не знаю. Ось навіть коли от зараз пасмурна погода, вони такі яркі становляться. І ось вже розквітають. Ось. Оце я не знала, які будуть. <laughs> Це я бачила, які будуть. Оце не знала. Коротше, пішли зараз в ход нові квіти. Ці лютики відійшли вже. Зараз лілейник усе почне. Оці ось. Тут, бачите, так безбожно повидирали. Все добре. А, воно одненьке залишилось. Ну, воно ж зараз його полить добренько. І воно сразу білі, ну, нові листя пусте. Ось. Ну, а треба було це зробити, бо вже красоти ніякої. І ясно, що треба давати якось місце для нових квітів. Ось ці будуть заквітати. Коротше, і що я вчора обнаружила? Що моя монеточка, чи копієчка, чи як її називати, квітне. Я ж не знала, що вона квітне. Ось, бачите? А, вона жовтеньким квітне, оказується. А я цього не знала. Коли сеструха мені давала, вона щось розказувала про ті квіти, розказувала. Я щось чу, слухала, слухала, так нічого не дослухала. Я знаю, що воно, типу, почво, почвопокривне і, типу, хай воно там, типу, росте <laughs> біля басейнику чи десь іще. Но то, що воно квітне, я навіть не знала. Представляєте? Оце така краса. Так, ой, що вам ще показати? Що вам ще показати? Улітки воно плавають, і п'явочки плавають, і жабка наша одненька залишилась, поки нічого. У нас, <laughs> знаєте що, у нас стільки цвіта з акації летить, воно, бачите, біле все. Це капець просто. Вчора як снігом присипало. У мене все ось тут було, ну, в цьому басейні все було біле. Ну і плюс жовте, бо обрізали ж ці, обривали.
Насипала з цього листя. Блін, я вчора з цим сачком бігала на перевес. І ще хотіла вам дещо показати. О, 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 о. Зараз, зараз, зараз. Ой, не обращаю внимания на оту всю красу. У нас тут краса. Тюльпанчики вже пообрізаю, мабуть, сьогодні, якщо до, до них долізу. Ось! Ви дивіться. <laughs> Те ж саме. Так, Річик, подожди, не, не лізь. Те ж саме, я не знала, що це за травка. Сеструня дала мені її, я її всадила аби де. Бо я ж кажу, що коли ми вже брали в неї, то воно вже все відквітло в неї. Ось. Вона каже, воно буде квітнути. Ну, буде, то й буде. Взяла. Тікай, Річ, тікай, тікай, тікай. Ось, все, оказується, це таке саме, як... Е, тікай, навіть не вздумай у мене нічого з'їсти. Як е, гвоздичка. Річик, перестань, я тут показую, мені лежить руку. Ну що, тебя в кадр взять? На, грязна морда. Це як типа ця. Хочеш, щоб я його по, по цей погладила? Як гвоздичка, ви бачите? Тільки вона така малинова і маленька-маленька. Така, у мене оті е, заповнені гвоздики. А це якась така, бачите, гарнюсінька, малесенька. Ну, коротше. Я... Що? Та ні, вона просто така є. І листики в неї такі малесенькі. Коротше, в цьому році, <coughs> як кажуть, побачила в себе нові квіти. Це круто, це класно. Все. Ось так розпочинається наш день. Блін, тут теж. Ой, ой, ой. Спинка болить, там теж вже круто розочки, чи ці зацвіли. Трояндочки зацвіли. Ей, фазани лазять. Що тіпіки, тіпіки, тіпіки. Ще вас ніхто не кормив, нічого вам не насипав, да? Щас, щас. Ой, Боже, вам там надо цього. Водички налить. Вчора по городі тільки поливали, а, полуницю зібрали. Ось таке. Поки її не, не дозбирав цей товариш. Я вчора його бачила, фазан. Зараза така. Він такий з огороду у мене, такий тик-тик-тик-тик-тик, і почапав туди. Коротше, отак от. О, сусіди вже поливають, надо і мені, мабуть, включити. Ой, ви бачите, як заквітла ця. Гарно-гарно. Біленька. Жасмін. Ні, ну класно, класно, воно все класно. Ось, зараз... Е... А, воно, бачите, які кла... А, ну, це я вже, мабуть, вийду на город, вам покажу. Е, васильки, і мені сказали, що це... Боже, як же воно називається?
Все, забула. Ось тільки читала в цьому. В коментарях люди написали, як називаються волошки. Волошки, я згадала, ура. Заквітли волошки, і вони такі різні теж у мене. І були тільки, в принципі, голубенькі. Ну, голубенькі, блакитні, да, блакитні. Ось. А там зараз так, таке разнообразие цветов. Це вообще капець просто. То я вам вийду, потім покажу. Так, затріщала, бо вчорашнє відео та сьогоднішнє я зараз змонтую, і це буде дуже опять довго. <clears throat> О, ось оці починають заквітати. Класні такі будуть. Ось. Теж гарно. Теж буде гарно. Коротше, щось одне відквітає, друге заквітає, і це дуже-дуже гарно. Там, дивіться, вже е- на городі розквітла, розквіт жасмін, а тут тільки-тільки починає. Це ж надо. І в дворі тільки-тільки починає. Ой, все. Погнала я пить каву. Всім доброго-доброго раночку. Щось зараз будемо робити і вам, звичайно, показувати. Розгрібатися далі. <laughs>